Welcome to Ukraine.
Доброго дня, шановні наші глядачі, доброго дня, шановні наші підписники. Сьогодні у нас цікавий огляд, сьогодні у нас хвилинка довіри. І хвилинка довіри у нас буде з самого серця компанії «Булаточки» сервісного центру. Як ви розумієте, всі завжди хотіли дізнатись, що таке сервісний центр, що таке двигун, як його обрати, до кого, кому задати запитання, коли обираєш собі техніку. І, звичайно, якщо у компанії є сервісний центр, то ця компанія все зна про техніку. І сьогодні ось такий двигун від виробника WEIMA WM186FBE потужністю 9 кінських сил, дизельний двигун, оригінальний WEIMA і тут, і тут, і ось так вам покажу, і ось так. Ще можу станцювати. Ну, шановні, мені, звичайно, цікаво вам підняти настрій. Сьогодні цей двигун замовляє Олександр з міста Монастирище. І, як ви знаєте, зараз є ось такий дефіцит з генераторами. І саме цей дизельний двигун він буде застосовувати або поєднувати з альтернатором для того, щоб в нього з'явився свій генератор. Ну і, звісно, коли у генератора є серцем двигун WEIMA, то можна бути впевненим в його надійності. І саме сьогодні я для Олександра і для вас, шановні глядачі, ось дістали ми цей двигун з упаковки, ось так він виглядає. Я вас з ним познайомлю, буду розповідати вам про всі його характеристики і, звісно, ми зальємо мастило і запустимо його, тому що це хвилинка. Як ви бачите, Олександр, ваш двигун має назву WEIMA WM186FBE. Він йде з повітряним фільтром, який спеціально встановлюється на двигуни, який стоїть на генератор. Потужність цього двигуна 9 кінських сил, це його номінальна потужність. Є тут наліпки 9,5 і 10 вже, можливо, будуть, але це максимальна його потужність. Об'єм двигуна 418 см кубічних. Хочу відразу сказати, що 186 це є позначка, що діаметр поршня 86 мм. Як ви бачите, оригінальність WEIMA хочу відразу вам показати. Ну і якщо я почав про діаметр поршня, хід поршня 72 мм. І хочу, ну давайте це я покажу, що саме в цьому двигуні тут встановлений з'ємний циліндр. Зараз його розверну, покажу, що там вал шпонка. Хочу відразу показати, що він йде з електричним стартером, з регулятором напруги.
Паливний бак ємністю 5,5 літрів, мастила входить в цей двигун 1,65 літрів. Ну і буду ось так потрохи з технічними характеристиками вас знайомити. В заводській комплектації йде ось так фірмова лієчка від WEIMA, гарантійний талон, посібник з експлуатації, обов'язкова шпоночка в такому фірмовому пакетику від WEIMA, кріплення замка запалювання, сам замок. Ось як ви бачите, зіп, проводи. Ми взяли акумулятор, тому що будемо його запускати. Взяв штангель, тому що хочу вам показати, які розміри валу. Ну і взяв силові проводи. Зараз я його трохи ось так ось розверну іншою стороною. Ну і ось такий вигляд він має ззаду. І хочу відразу показати, бачите, що саме на цьому двигуні встановлений з'ємний циліндр. Тобто є унікальна можливість знімати циліндр і дивитись, в якому стані циліндропоршньова група. Ну і зараз я беру штангель. Відразу ви бачите, що вал шпонка. Що хочу зробити? Переміряю діаметр. Так, наскільки я точно знаю, да, 25 мм. Ну і коли я переміряв і сказав вам, що діаметр валу 25 мм, для більшості буде цікавий ще ось цей замір. Це саме довжина валу від ось цієї виточки. Ну, і ось так ось я виміряв. 72 мм. Ну і так ось виглядає, Олександр, ваш двигун. Двигун, який йде зі з'ємним циліндром. Двигун, який має назву WEIMA 186 FBE. Ну і з цієї сторони хочу вам ще показати, що є ось такий отвір, в який можна встановити датчик тиску мастила. Як ви бачите, заливається мастило і тут, і ось з цієї сторони, і ось є масляний фільтр. Ну, а хто забажає, сюди можна встановити такий датчик. Ну, шановні, зараз ми будемо його запускати, тому що для більшості цікаво подивитись, як запускається дизель WEIMA, послухати, як він працює, тому що дехто, можливо, його порівнює з шумом морських хвиль. Тому чекайте, зараз будемо запускати. І зараз будемо заливати моторні мастила. Я вам шпоночку показував. Дивіться, ось тут відкручуємо. Це заливна масло горловина, і вона якраз щуп. Масло входить літр 65, ну і зараз будемо вливати.
Л'ємо по максимуму, тому що дизель запускається на максимальних обертах, і для нього це дуже-дуже чутливо. Тому що якщо запустити дизель на максимальних обертах і буде недостатньо масла, може провернути вкладиші. Тому обов'язково слідкуйте за рівнем мастила. Ось хочу вам показати, що моторне мастило заливається, бачите, майже витікає. І закручуємо назад. Щуп. Ось так ось. Хоп. Зараз вливаємо дизельне паливо. Ось сюди. І будемо запускати. Ну і зараз, після того, як ми влили моторне мастило, як ми влили дизельне паливо, будемо під'єднувати електричний стартер, з'єднаємо з акумулятором, замком запалювання, і потім вийдемо на двір і будемо запускати. Зараз ми будемо під'єднувати акумулятор, буде цікаво побачити, як це робиться. Тому дивимося. Дивіться, беремо заводську комплектацію. Що у нас є? Ось такий провід. Надалі беремо сам замок запалювання, поки його підкладемо в сторіночку. Так, кріплення ми не трогаємо. Беремо акумулятор. Так. Тепер дивіться, все досить зручно. Під'єднуємо ось так ось клему. Надалі ця клема у нас йде сюди, але спочатку відкрутимо ось цей силовий болт. І до нього відразу ось цю ставимо клемку і ставимо відразу силову клему, яка буде під'єднуватись до акумулятора. Так, є таке. Силовий є. Це є. Ось сюди. І зараз ми взяли ось такий болт і під'єднаємо до блоку масу. Ось так, ось так.
Так, це у нас є. Надалі сюди ми під'єднуємо сам замочок. Це є. Ну і зараз сам акумулятор. Нагадую, в комплектації акумулятор не йде, але є змога його замовити. Так, під'єднали. Зараз ми трохи перевіримо. Я вижимаю декомпресор. І все добре. Ну, тепер крокуємо на двір і будемо запускати двигун. Ну і зараз ми виїхали на двір. Як ви бачили, ми застосовуємо ось таку пересувну нашу телегу. І ось така палета, на яку ми встановлюємо, закріплюємо сам двигун. Ну і зараз хвилинка довіри для Олександра. Олександр, це ваш двигун, як ви і хотіли. Це двигун 9 кінських сил дизель зі з'ємним циліндром, з плоским фільтром, який застосовується саме на двигунах, які встановлюються на генератор. Що потрібно зробити? Дивіться. Вижимаю ось так ось декомпресор. І давайте спочатку нагонимо мастило, паливо прогонимо. Це обов'язково робити. Дивіться. Далі, для того, щоб запустити дизель, ми ставимо оберти по максимуму. Тут так і написано стоп-старт. Зажимаю. Ну і зараз підходжу до двигуна, вижимаю декомпресор. І так як у вас двигун укомплектований електричним обладнанням, нагадую, саме акумулятор і силові проводи в комплектації не йдуть, а замок і все інше йде. І зараз я вам його буду запускати.
Для того, щоб двигун заглох, ви берете, відкручуєте цей важіль, ставите в стоп, і він заглох. Якщо у вас буде він застосовуватись з тросиком, то там все за рахунок тросика. Ну і зараз, Олександр, саме для вас мені приємно від нашої компанії подарувати ось таку бонусну картку. Як вже багато хто знає, саме ось по цьому номеру під Новий рік буде розіграш новорічних подарунків. Ця бонусна картка надає вам можливість накопичувати бали, списувати бали і обмінювати їх або на інструмент, або на навісне обладнання, або на якісь послуги. Ну а від себе особисто я дарую вам як підписнику ось таку фірмову футболку. Булаточка завжди поруч. Нам приємно, коли наші підписники обирають наш сервіс. Завдяки вам нас становиться більше, більше і більше. І завдяки вам у нас є наснага робити нашу роботу ще краще, краще і краще. Тому Харків працює, Україна працює, все буде Україна. До наступних зустрічей!